Цікаво, якими методами працюєте як психолог? Я переконаний в тому, і цьому я теж знаходжу підтвердження з різних сторін, що основний метод роботи психолога з клієнтом – це любов. От. Я працюю любов'ю. І саме ті клієнти, які були в мене на консультаціях, це відчули на собі. І відгуки це підтверджують, тому що відгуки – це слова людей, які були на моїй консультації. От слова людей про контакт зі мною. І саме там ця емоція також якось прослідковується. І коли є е, саме ця безумовна якась любов, прийняття, е, це не про співчуття, а саме про щось, про щось таке надихаюче, про щось таке, що зачіпає заживе, то там всі ті наступні методи, техніки, якими добиратись в підсвідомість, якими там щось фіксити, вони вже по великому рахунку не мають великого значення. Тому що вони підбираються дуже індивідуально. По-перше, вони не розділяються, що от я там знаю, там, наприклад, десять різних психологічних технік, як добратися до одної проблеми. Але вони не чітко розділені між собою. Тобто я можу взяти щось із тої, початок з тої частини, середину з тої, іншу частину з тої частини. З різних технік я маю на увазі, і добратися. Тобто суть не в тому, щоб відточити якийсь один навик, а суть в тому, щоб допомогти клієнту. І в мене це виходить. В мене це виходить за рахунок всієї бази знань, яка в мене є. За рахунок того, що я щось інше читаю, навіть якусь художню... Художню? Я давно не читав художню літературу, звичайно, я образно кажу. Тобто, що не стосується психології, але в мене воно відклалось, і я розумію, як туди зайти, як з тою підсвідомістю працювати, там, як діставати ту емоцію, що з нею робити, куди її дівати, і що з тим далі робити. От, тому чітко розподілити вам, сказати, що от в мене, наприклад, розкласти свій чемодан із інструментами, відкрити, от в мене є от такі, от такі, от такі техніки, а от таких в мене немає. Якщо вам треба от такі техніки, йдіть до іншого спеціаліста. Я так не можу, розумієте, тому що в мене немає цього набору інструментів. В мене є один інструмент – це любов, безумовна любов, яку я хочу, щоб ви протестували на власному досвіді, прийшли до мене на консультації, відчули то на собі. Якщо у вас є імпульс до взаємодії зі мною, до знайомства ближчого зі мною, будь ласка, для цього достатньо просто написати мені «хочу» в Директ, і ми домовимось про зустріч. Перша зустріч може бути безкоштовна, може бути і платна, а так скажу. <laughs>